Усім привіт! Сьогодні у нас 10 липня. Варимо лікер розовий. Для того потрібно на 10 літрів 3 кг цукру, 3 літри води, чайна ложка лимонної кислоти. Варити 1 годину. От і вийде такий гарний колір. Це в нас рози, як бачимо, вариться. І бачимо, які то лепестки заготовляються. Морозиться не менше одної неділі, для того, щоб він гарно вимерз і дав свій колір і аромат пустив, і солод. Так що отак будемо докидали. Для того, щоб воно собі проварилось. І получиться розовий лікер міцністю 25. Це дуже важливо, тому що буде гарно читалось. Після 25 буде припікало. Так що бажаючих спробувати такий лікер, ще є сезон час, ще можна все спробувати. Отак докидаємо частково. Ну і нехай він собі кипить. Ароматика шалена. Якби камера могла передати, це було просто-просто супер. Ми того разу тільки 50 кг маємо заготовлено цвіту свіжомороженого. Будемо переробляли все на лікер. Так що всім до зустрічі, пробуйте, воно варто того. І вийде от такий гарний колір. Бачимо?